Ferrexpo допомагає відновити транспортну інфраструктуру Сумщини. За понад 30 днів в окупації російськими військами в місті Тростянець Сумської області було повністю зруйновано авто та залізничні вокзали, підприємства та установи, лікарні, всі магазини та аптеки, адмінбудівлі та сотні приватних будинків. Російські військові знищили або викрали автомобілі швидкої допомоги, а також комунальний транспорт. Наразі місто вкрай потребує комунальної техніки та транспорту. Компанія «Ferrexpo» вивчила це питання і раніше вже придбала та передала автобус, який полегшив ситуацію з пасажирськими перевезеннями. Керівництво міста Тростянець звернулося також із проханням про придбання вантажних автомобілів, необхідних для покращення роботи комунальних підприємств. Основний акціонер «Ferrexpo» Костянтин Жеваго ініціював оперативну закупівлю та доставку автівок у місто. Два сучасних спеціалізованих вантажних автомобіля Hyundai HD 78 відразу почали працювати на благо громади для виконання завдань з відбудови міста та повернення до мирного життя. Вартість закупівлі транспортних засобів становить понад 4 мільйони гривень. У Ferrexpo зазначають, цитата, «Пріоритетним завданням для нашої компанії є надання допомоги найбільш постраждалим регіонам. Завдання гуманітарного фонду, створеного з перших днів війни, полягають у відновленні роботи закладів та установ соціальної та бюджетної сфери, комунальних підприємств, транспортної інфраструктури постраждалих населених пунктів, а також вирішення низки ініціатив щодо подолання гуманітарної кризи, постачання продуктів харчування і ліків, доставка питної води та гігієнічних засобів тим, хто цього потребує в першу чергу». Кінець цитати.